Як мені пробачити моїх батьків за складне дитинство? По-перше, я дуже співчуваю вам, що так склалося у вашому житті. Вибачити батьків за складне дитинство може бути складно. Це емоційно насичений процес, який вимагає не лише часу, але й саморефлексії та внутрішньої роботи. Перш ніж почати, важливо усвідомити, що вибачити не означає забути про пережите або виправдати те, що сталося, а радше знайти спосіб звільнити себе від важкого тягаря, який може впливати на ваше теперішнє життя. Першим кроком на шляху до прощення є визнання своїх почуттів і досвіду. Це важливо для того, щоб зрозуміти, які саме ситуації і яка поведінка батьків завдали вам найбільше болю. Можливо, вам буде корисно записати свої думки та емоції або звернутися до психолога, який може допомогти вам краще осмислити свій досвід. Важливо визнати, що ваші почуття є дійсними і що біль, який ви відчуваєте, не слід ігнорувати або знецінювати. Другим кроком є спроба зрозуміти обставини, в яких ваші батьки діяли. Це не виправдовує їхні помилки, але може допомогти вам побачити ситуацію в іншому світлі. Можливо, ваші батьки мали власні труднощі і обмеження, які вплинули на їхню поведінку. Важливо пам'ятати, що люди часто роблять помилки, виходячи з того, що вони знають на той момент, і не завжди мають всі необхідні інструменти для конструктивного вирішення проблем. Щоб знайти шлях до прощення, вам може бути корисно розглянути можливість відкритого і чесного спілкування з вашими батьками. Поговоріть з ними про свої почуття і переживання, висловлюючи їх з повагою і без звинувачень. Це може бути непросто, але відкрите спілкування допоможе не лише вам, але й вашим батькам зрозуміти одне одного краще. Якщо ж спілкування безпосередньо є надто складним, можливо, вам допоможе написання листа, в якому ви зможете викласти свої думки і почуття. Якщо ж ви не можете поговорити з вашими батьками про почуття в силу того, що вони не готові до таких розмов, або ж їх уже немає в живих, то я хочу дати вам надію. Ви можете це обговорити з Богом. Він живий завжди, і Він бачив ваше життя за часів вашого дитинства, і Він знає ваших батьків. У деталях розкажіть про ваш біль Богові. Він вислухає вас та зрозуміє, і навіть зможе забрати ваш біль.
Якщо ж ваші батьки живі, вони можуть попросити вибачення. Проте вибачення не завжди означає обов'язкову близькість або відновлення старих стосунків. Іноді прощення полягає у створенні емоційної дистанції і встановленні здорових меж. Це може бути способом захистити себе від подальшого болю і забезпечити своє власне психічне благополуччя. Важливо зрозуміти, що прощення – це процес, який може змінюватися з часом, і він може включати в себе різні етапи, включаючи прийняття, розуміння і відпущення. Іншим важливим аспектом є робота над собою і своїм відновленням. Вибачення батьками може бути лише частиною більшого процесу зцілення. Важливо інвестувати в своє власне благополуччя, знайти способи дати раду емоційним травмам і навчитися будувати нові здорові стосунки. Це може бути терапія, саморозвиток або пошуки нових шляхів для особистого зростання. Щоб побудувати нові міцні зв'язки після прощення, важливо працювати над відновленням довіри і створення позитивної динаміки у ваших стосунках. Активне спілкування допоможе вам і вашим батькам краще зрозуміти одне одного. Важливо визнати, що зміни не відбуваються миттєво, і для цього знадобиться час і терпіння. Відновлення довіри може вимагати маленьких кроків, таких як регулярні розмови, які допоможуть вам і вашим батькам краще зрозуміти один одного і створити нові позитивні спогади. Це може бути процес взаємного навчання і підтримки, де кожна сторона навчається новим способам взаємодії і розвиває більше емпатії один до одного. Також важливо встановити здорові межі, щоб забезпечити власний комфорт і безпеку. Це не про відмову від стосунків, а про визначення того, що є прийнятним і корисним для вас. Ще одним моментом, який допомагає когось вибачити, є усвідомлення того факту, що і вас є за що вибачати. І ви неодноразово помилялися, можливо, навіть у стосунках із вашими дітьми. І їм уже є за що вас вибачати. Ви ж хочете, щоб вони вас вибачили, тоді і вам легше буде це зробити.